Понад півтора десятка книгарень в Україні вже самоорганізувалися, щоб з двадцять четвертого до тридцятого червня провести у містах України перший тиждень незалежних книгарень. Як повідомляють організатори ініціативи, саме так мають на меті не лише підтримати незалежні книгарні як бізнеси, а й відновити розуміння їхньої ролі як культурних серцевин українських міст, як місць діалогу, довіри та спільної дії. Цю тему далі обговорюємо із засновником та СЕО книгарні Readeat Дмитром Феліксовим. Пане Дмитре, доброго дня вам.
Да, вітаю вас.
Ну і от, власне, чому саме незалежні, і якщо є залежні в Україні, то від кого вони залежать, а незалежні, відповідно, від кого не залежить книгарня?
<laughs> Да, гарне питання. Ну, тут питання, е, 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 хто такі незалежні книгарні і які є ще книгарні. Я для себе розділяю, ну, напевно, на три типи. Це залежні, незалежні книгарні, мережеві книгарні і видавничі книгарні. І для того, щоб <clears throat> правильно зрозуміти, яка книгарня е, до якого типу відноситься, треба зрозуміти її суб'єктність. Тобто, хто є головною дієвою особою, яка відповідає за відповідає на найголовніші питання в книгарні, який асортимент, як ми працюємо з нашою аудиторією, які книги ми підсвічуємо, які заходи ми проводимо. І е, якщо порівняти, то е, мережеві книгарні, велика шана у мене до них, до того, як вони розбудовують, який вклад вони роблять, але тим не менш вони діють як, як системні структурні бізнеси, де все має бути, ну, не просто підпорядковано певним правилам, а там має бути все підпорядковано певним правилам. А незалежна ж книгарня – це, як правило, засновник, він же є людиною, яка працює в цій книгарні, вона від людина, яка відкриває її, там, не знаю, там, не дуже часто, але взагалі от ті книгарні, яких ми поєднали, ми багато спілкувалися про це, у нас у всіх схожі спільні мотиви, чому саме ми відкрили книгарні, багато з них відкрилися вже під, під час повно, після початку повномасштабного вторгнення. І в нас співпадають мотиви робити щось щиро важливе для зміцнення нашої культури, для через, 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 через книгу. От. І саме ми створюємо атмосфери в своїх книгарнях, і наші книгарні одна на одну, там, мовно кажучи, не схожі.
Не схожі, так? От знаєте, з вашого опису для мене от саме незалежна книгарня, так склалося враження, що це надзвичайно атмосферне місце, так, де людина може прийти і, можливо, якось, крім того, щоб обрати собі ту чи іншу книгу до прочитання, ще й якось відпочити.
Да.
Тим не менше, у кого виникла ініціатива і як вона, власне, виникла організувати ось цей тиждень?
Ви знаєте, ми, е, я був присутній на Черкаському е, книжковому форумі, він проходив онлайн, і там була панель про місцеві книгарні. І так виявилося, що я доєднався, у нас там було п'ять чи сім книгарень, і ми, у нас така була класна жива розмова, після неї ми домовилися створити маленький телеграм, телеграм-групу, зібратися там і про щось говорити. І а, серед іншого, от в квітні хтось, е, здається, це була Галина з Дніпра, вона сказала, дивіться, в Сполучених Штатах якраз там останній тиждень квітня проходить.
Зараз чекаємо, коли пан Дмитро повернеться у наші, до нашого ефіру. От, власне, вже є так.
В... Да, ви, вибачте, да, да, да.
Будь ласка, продовжуйте.
<clears throat> Да. І ми помітили, що, да, от, наприклад, у Сполучених Штатах проходить тиждень незалежних книгарень. Я, чесно кажучи, до того моменту ж нічого не знав про це. Ми почитали, подивилися, подивилися, що це за рух, розібралися в тому, що дійсно в дуже великій кількості країн саме є таке розділення незалежні книгарні і всі інші книгарні. Тому що у незалежних книгарень є набір, по-перше, мотивацій схожі, чому вони створюються, і є набір схожих проблем, які, ну, скажімо так, поскладнюють чи ускладнюють їх е, поточну діяльність чи їх розвиток. Справа в тому, що великі видавці, дистриб'ютори сприймають книгарні через призму, умовно кажучи, звітів, Excel-таблиць. Да? І дуже часто трапляються випадки, коли біля маленької незалежної книгарні з'являється така ж сама маленька книгарня, але мережевого гравця, яка, який має більш вигідні комерційні умови, більший асортимент, так далі, і так далі, і так далі. І це, ну, там, певною мірою пригнічує, скажімо так, малі книгарні. При цьому малі книгарні, очевидно, є такими, знаєте, осередками, ну, осередками культури, осередками
Осередками, можливо, атмо...
спеціаль...
знову ж таки, повертаючись до атмосфери, так, місць, де люди можуть зібратися, знаєте, і відчути такий той досить незвичний у ритмі великого міста вайб. Пане Дмитре, що відбуватиметься впродовж цього тижня?
Це так. Дивіться, ми в кожній книгарні будуть відбуватися певний набір своїх подій. Тобто кожна книгарня готується в своєму стилі щодо, щодо подій, які там будуть проходити, презентацій книжок, які там будуть відбуватися. А всіх нас спільно буде поєднувати е, спільна комунікація. Тобто це не про розпродажі, це не книжковий ярмарок, це про те, що ми хочемо привернути увагу до того, що ось ми є, ми якось відрізняємося, в принципі, як один від одного, так і від усіх інших. І ми просто будемо запрошувати, щоб до нас завітали, до кожної з нас завітали і подивилися.
І таким чином популяризувати, так, ось ці ось а, незалежні книгарні.
І
Пане Дмитро, я вас попрошу телефончик у вертикальне положення і знову горизонтальне. Ні, не вийшло. Давайте все ж таки повернемося до вертикального. Так, дякую вам. Як книгарням так підготуватися до цього тижня?
Будь-яка книгарня може подати свою заявку, вона це, це безкоштовно, подати свою заявку на участь і, в принципі, доєднується до нашої групи, і та й все. І готу-, і ми, і кожна з нас готує, готує свій е, план подій, який ми будемо анонсовувати через наш Instagram, і скоро ми ще відкриємо е, веб-сторінку.
Які міста вже долучилися до, власне, ініціативи?
Е, е, Да, Київ, Дніпро, Ірпінь, Львів, Рівне, Черкаси, е, о боже мій, Одеса, Рівне я сказав. От, ну, це те, що я зараз швиденько згадав.
Угу.
З Волині є книгарні. Ну, прям така достатньо широка географія. Ми на момент запуску у нас було п'ятнадцять, на сьогодні вже, здається, біля двадцяти книгарень за цей день доєдналося. Ну, я сподіваюся, що за мі-, ще місяць до початку, я сподіваюся, що ще декілька десятків книгарень доєднаються до нас.
Поки що не до...
Участь безкоштовна, ну, тобто це просто треба виявити бажання.
Ага. Поки що не долучився Хмельницький. Ми, чесно кажучи, не впевнені, чи є у нашому місті оригінальні книгарні, а не все ж таки філії відомих брендів, хоча маємо книжковий світ, і от Google подає цей магазин чомусь як книгарню. Давайте ми все ж таки дамо визначення, так, аби розуміли наші глядачі, ну і, власне, телеведуча теж, що таке книгарня загалом.
Що таке незалежна книгарня? Це книгарня створена власники, власники, <laughs> боже, да, класне питання, так, щоб його коротко, як, як так коротко відповісти. Це книгарня, яка не відноситься до е, е, видавництв, е, мережевих книгарень, книгарня з визначеною концепцією, з власним духом і з серцем власника безпосередньо в самій книгарні.
Угу.
Тобто всі книгарні, які зараз нас доєднуються, ми це все власники книгарень, які їх створили і в них працюють. От як я, до прикладу.
А от, пане Дмитре, чи досліджували ви, можливо, сегмент регіональний, зокрема, можливо, і Хмельницьким цікавилися, чи є у нас книгарні, от ті, які відповідають вашому опису?
Знаєте, я сподіваюся, що є, бо насправді в кожному місті, ну, є, ну, хоч якась книжкова маленька крамничка, е, точно має бути. Я дуже сильно сподіваюся, що із Хмельницького також будуть.
Які регіони зараз, можливо, знаєте, мають найбільше книгарень? Тому що зрозуміло, що у топі, напевно, буде Київ і Львів. Ну, це так, по моїм відчуттям.
Київ. Да, це, це очевидно. Київ і Львів. В принципі, це пер, перший Київ, другий Львів. А справа в тому, що окрім того, що ми хочемо зібрати існуючі книгарні, ми хочемо спільно, спільним духом таким, знаєте, створити мотивацію, натхнення і умови, що не, що, що дуже важливо, бо ми плануємо централізовано спілкуватися з видавцями, щоб, скажімо так, покращувати умови співпраці з ними. Бо, як я казав, ми, ну, ми трошечки пригнічені щодо комерційних умов співпраці, і мережа має набагато більше переваг е, між нам. Тому ми хочемо не лише об'єднати існуючих, а й сприяти появі нових. Це дуже важливо для розвитку читання в Україні, для розвитку української культури.
Пане Дм...
Книгарня є е, е, локальним осередком цієї культури.
Пане Дмитре, якщо ми говоримо про ті книгарні, які до початку повномасштабного вторгнення так знаходилися от на тих територіях, де зараз тривають бойові дії або ж прифронтов... у прифронтових регіонах, можливо, є дані стосовно релокації таких книгарень у більш тилові області?
Да, дякую. Я знаю лише про одну книгарню. Це затишна книгарня в місті Рівно. Її заснували чоловік і дружина, які до цього працювали в Херсоні. Вони релоцирувалися в Рівне і продовжили свою роботу вже в Рівному, відкривши достатньо велику книгарню на двісті п'ятдесят квадратних метрів. Про інші я не знаю поки що. Але сподіваюся, що дізнаюся, що от якраз наш цей проєкт, наша, наша ця ініціатива, вона дасть нам більше інформації.
А от з ваших спостережень, люди зараз читають, ходять у книгарні, купують книги, чи радше от гаджети вже замінили нам все?
Ну, дослідження, яке проводить Український інститут книги, свідчить про те, що кількість людей, які щоденно використовують книжку, збільшується. І на це великий вплив мають безпосередньо книгарні, бо в книгарні дуже, ну, тобто атмосфера, де ви емоційно купуєте книгу. Книга – це все ж таки не перша необхідність, щоб там, як, як умовно кажучи, в хліб не заходити щодня чи через день. А книжковий має траплятися якось трошечки біля дома, біля місця, де ви живете. Тому їх просто має бути набагато більше, ніж їх є зараз. І це буде сприятиме тому, що всі молодь і дорослі будуть заміняти е, умовні соціальні мережі, заміняти книжкою, ну хоча б на п'ять-десять хвилин в день. Хоча б.
Хотілося би так, але е, ви як власник книгарні, так що би порадили, знову ж таки, батькам, можливо, коли і як не змушувати, а все ж таки заохочувати своїх дітей читати?
Да. Знаєте, у мене наймолодшому сину п'ять років, ми щовечора читаємо книжки, буквально щовечора. Тобто, ну, це, це мій шлях. Приводити в книгарні. Нехай вони торкаються книжок, гортають і самі обирають, що їм читати за яскравими картинками. Просто давати можливість до цього доторкнутися. Вони особливо зараз такі, ну просто чарівні книги видаються, дитячі, просто очі розбігаються.
Так, дуже яскраві, дуже різноманітні. Як можна, тим не менше, пане Дмитре, підтримати книгарні, так і українцям, ну і, власне, владі?
Ну, дивіться, українцям просто приходьте в книгарні і відрізняйте незалежну від мережевої. Заходячи в незалежну, ви підтримуєте малий середній бізнес. Це вкрай важливо, тому що люди, які їх засновують, вони їх засновують, як то кажуть, знаєте, там, на свої власні збереження. В Україні е, держави, у держави є прийнятий закон про підтримку книгарень. Він прийнятий, підписаний, але на нього немає фінансування. Там є е, інструмент фінансової підтримки, компенсації частки оренди. На жаль, держава не виділяє на це кошти. Не знаю, що тут додати. А так, так само держава могла би ще, є, є приклади в, в світі і в Європі багато, от коли є на державному рівні закріплено законом так, закріплення роздрібної ціни. Ну, тобто закони, які унеможливлюють демпінг. Це теж важливо, бо, бо великим гравцям, онлайн-гравцям, вони часто використовують зниження ціни, і це, ну, власне, погіршує стан галузі в цілому.
Пане Угу. Пане Дмитре, якщо ми говоримо про книговидавництво в Україні загалом, знаємо про те, що росіяни неодноразово атакували друкарні у Харкові. Як зараз, чи вдалося, скажімо, налагодити отой рівень? Ми не говоримо про довоєнний, мається на увазі до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, але тим не менше, чи вдається підтримувати на рівні, так, от книговидавництво в Україні?
Знаєте, я сам не видавець, але з того, що я чую, перше, фактор друк, який розбомбили, вже відновлений там чи в якомусь іншому місті, але вже виробничої потужності стало більше. І черги, і швидкість друку, черги зменшилися, і швидкість друку пришвидшилася. Тобто такої проблеми, як... Ну, тобто на, наразі легше, ніж рік назад. Це те, що я знаю з, з спілкування з видавцями.
Так, ну і, власне, на завершення нашої розмови, скажіть, будь ласка, як охочим власникам книгарень долучитися до тижня незалежних книгарень?
А Інстаграм-сторінка Indie Bookstore точка ю а. Просто знайдіть її і доєднайтеся. Там є Google форма, є Директ, спитайте, на все відповімо. Поки так, ми, ну, досить, сайт indie bookstore точка ю а крапка ком, я думаю, ми запустимо протягом тижня.
Так, ну а я своєю чергою дякую вам, пане Дмитре, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Глядачам телеканалу Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися із засновником та СЕО книгарні Readeat Дмитром Феліксовим.